Всім привіт. Заїхав на прийомку прямо після роботи. Давайте покажу вам, що є. Погода у нас, конечно, херова така. Бачите, таке все воно грязюка ця. Вила здали на погрузчик. Кстати, чіткі. Не нові, но довольно-таки хорошем состоянии одні, другі, треті, четверті. Ну, мені таке не сильно інтересно. Якісь коробки поздавали, вон, вернее, коробку з автомобіля. Знімаю на телефон, тому що сильно багато нема що показувати. Я вам так. Давно ми з вами не бачились, тому що був трошки зайнятий, діл по горло, так буває. Це якісь радіатори отоплення поздавали. Не забуваємо, кстати, ставити лайки, підписуватися на канал. Це стимулює знімати більше відео. Дальше, я думаю, буде більше відео, тому що був трошки зайнятий. Та навіть не трошки, був сильно зайнятий з усієї сили. Ще й работаю, з утра встаю, короче, не можу раму зібрати тачку. Ну. А оце, наверное, якийсь тахограф, наверное, потому що написано этот, Scania написано. Всі діла вот эти вот, да? Що це таке, хто знає? Скорее всего, тахограф. А он ще якийсь інтересний ящик. Короче, достать я не можу, воно все грязнюче, ну якийсь, правда, старий, цікавий. Также от фаркоп прицепний здали, цілий з усім дишло, короче, обичне автомобільне. Якісь колесики, хер пойми, що воно, все грязне, фу, противно, бля. Ціла куча дисків з машини. Титани чи хер його знає, желізо, по-моєму, не титани, ни хера. Он прикольна моечка була. В отличном состоянии, конечно, ну, увы. А он веса, дивіться, які старовинні. Кстати, ладно, потом вам розкажу, як в мене буде время, потому що не знаю, правда, бігаю як той сраний віник. Он якась кувалда, ну щось теж вона побита жизнью сильно. А оцей ось станок я вам колись показував, прокатувати, проволоку протягувати. Хороший, кстати. Стоїть кучу денег. Но, увы. Вон ще якась кувалда. Вот якийсь був сварочний, теж розірвали. Кстати, з усім з рукавами, з усією херньою. Ну, херово видно, він в контейнері валяється, насос здоровий валяється. Якби знав, що херня така на прийомки, хер би я, конечно, сьогодні приїхав, ну да ладно. Думаю, катнусь, гляну, а вдруг. От сьогодні, як кажуть, то іноді в мінус кататися, правильно, даже на проїзд не заработаємо. А тут ще два таких красавця здали. Ці шланги я вам колись показував, високого давлення, вони так виявляються, нікому вони теж не треба. Це прикатувати, грудки бить. Короче, що, таке от відео коротке, вообще ни о чому, поэтому що? От работаю в суботу, якщо вспію, сильно постараюсь заїхати, думаю, буде поинтересней, сильно постараюся. Да, всім пока. Дальше побачимося, дальше буде інтересней. Це що сьогодні я вообще не в ударі, сонний баняк.